Доброго дня всім! З поверненням на мій канал. Хочу вам показати невеличку частинку моїх підлітків орхідей, більшість з яких були посаджені або не посаджені, більшість, не більшість, а деякі я залишила, якось, наприклад, я залишила в тому стаканчику, в тому мохові, в якому він до мене приїхав. Якщо у мене вийде вставити відео цих сортів, я вставлю. Я поки, ви знаєте, не профі. Ну, ось вона, ви знаєте, вона була настільки квола, вона була, ну, десь ось в такому стані. Це в мене каода. Ну, вже, ну, каоду я, правда, пересадила. Для підлітків орхідей в такому слабкому стані, в стані реанімації, я роблю субстрат, це в який входить кора для підлітків, мох та кокосові чіпси. Це в мене хто? Це в мене мінімарк. Також був кволенький, нещасненький. Зараз, бачите, щасливенький і сильненький. Там ще я коріння не бачу. А, ні, бачу. І тут бачу це. А, їх тут два. Прекрасно. Я не бачила. Прекрасно. Про субстрати для підлітків, для реанімах таких глибоких я вам розкажу пізніше. Ну, ось, наприклад, каода. Вона була в мене також, якщо в мене вийде вставити фото, ви ж знаєте, я цього не соромлюся, в мене досвіду поки мало, а інформації, якою я хочу ділитися, багато. Тому ділюся, як вмію. Каода, посаджений в мій субстрат, але в той стаканчик, в якому приїхала. Подивимося, я не знаю, виживе, не виживе. Я стараюсь робити, що можу. Ось також в такому стані була рослина приблизно як каода. Взагалі не було корінців, чи ото один отий був. Зараз пішли молоденькі корінчики. Це 1240, це, здається, якийсь бігліп. Ну, я ж кажу, якщо я зможу, то я вставлю фото. Деякі вже так гарненько зараз вам покажу. Десь у мене тут була, десь була Ліодоро в такому стані. А, ось, наприклад, Стюартіана. Ну, Стюартіана в мене вже давненько. Це вона ще, здається, з поставок з листопада чи з грудня. Коріння тут я не бачу, не сильно видно, але в неї все в порядку. Коріння там є точно. Також я ті, що кращі, хоча теж інколи бувають слабкі, я продаю. А ті, що ну, зовсім, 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 то або кладу в посилку дві, якщо в мене їх багато, або залишаю собі, тому що ну, я не люблю людям висилати ну, зовсім уже таке. Хоча трапляється, я ж кажу, я коли бачу, що зовсім слабенька, Але залишати я її теж собі не можу, я кладу людям дві, а то й три. Ох, дивіться, тут яка краса. Це у нас Леодоро, така красотка. Ну, зовсім краса. Ну, молодець, мене порадувала. Ви знаєте, я не дуже часто так їх достаю. Ви бачите, їх тут багато. Тут стоїть два лоточка, я просто їх поливаю, іноді оприскую, тому що, ну, за кожною, це ось хтось випустив, сонце не видно. Що, які тут у мене ще є цікаві? Ось так, ні, це не Леодоро, це в мене хто такий красивенний? Це в мене, а чого в мене вона не підписана? Ну, тут коріння взагалі повно, повно, повно. Про підлітків, це не якийсь жужик сидить, це щось таке, просто якийсь бруд. О, отак ми його витримо, щось я не знаю, що це. Про підлітків зараз ще покажу. Це, знаєте, я вам показала, ну, кращі. Я вам зараз покажу не самі кращі. Продовжую. Взяла другий лоточок, тому що те підвіконня закінчилося. Ці також посаджені, здається, це в нас хто зараз? Подивимося. 50-57. Ну, також, я ж кажу, якщо я розумію, що з фото буде набагато все це краще виглядати. Якщо зможу, то вставлю фотки. Я ж вам хочу, знаєте, показати, а то я вам зараз такі гарнюні вибираю. Ті, що я перші показувала, то вони дійсно гарнюні. Ну, ось, наприклад. Ну, тут вже я поки не можу, вони политі позавчора. Всіх-всіх-всіх я поливала позавчора. Ну, якби є корінь, але я не бачу, чи він розкуклений, чи ні, не бачу. І не підписаний. Ну, он щось є таке. Подивимося тут. Тут, здається, і точки росту хана. Хай стоїть. Я, знаєте, тримаю до останнього. Ось, наприклад, на жаль, не бачила, до речі. Пікачу. На жаль, з Пікачу ми прощаємося. Так, пропадають. Знаєте, я не хочу... Підписаний був навіть листочок. Я не хочу показувати ото все ідеально і оті прилизані, зализані відео, де все так хорошо і яка я хазяйка, яка я крута. Насправді по-різному буває. Ну, і буває ось так, коли я зараз, знімаючи відео, да, якби я раніше, ось хтось красивий, ну також не підписаний, мабуть, приїхав до мене як сюрприз, тому й не підписаний. Вже якщо розквітне, ну, або люди заберуть як сюрприз, або розквітне і вже будуть дивитися, хто це. Це ось якась глибока реанімашка каода. Ну, да, вони приїхали такі нещасненькі. На дно я поклала кору мілкої фракції, а зверху мох з чіпсами. Ну, чіпсів зовсім мало, моху багато, тому що там я шийку накрила, щоб, ну, можливо, підуть коріння, бо вона без коріння каода взагалі приїхала. Так, це хто у нас? Це у нас 6229.
Ну, видніється корінчик, але також слабенька. Подивимося, має, якщо, бачите, центральний листочок і він з гарним тургором, значить, чимось вона п'є все-таки. Можливо, навіть якщо веламен один залишається, і то вона може веламеном пити, а коріння тоді наросте, аби було чим пити. Ось хтось уже такий трошки кращий, согошито. Знаєте, така жовтенька, дуже-дуже ароматна. Подивимося, теж, здається, я садила взагалі, чи це якийсь корінець, чи це мохожив. Мохожив, це не корінець. Согошито були тільки з веламеном, це точно, бо я їх садила тиждень чи два назад. Це того ж согошито. Зараз ще покажу вам трошки. Продовжую, взяла ще один лоточок. Всі вони посаджені в різні періоди. От і самі перші лоточки гарненькі, вони посаджені були, здається, в листопаді, в грудні. Ось хтось такий у нас красивий, прекрасивий. Ух ти! Ну, яка краса, ви гляньте. Бачите, листочок зломаний, а ці навіть старі. Тобто, це приблизно такими я їх садила. Бачите, тут тургор так і не відновився, але вже молоденькі листочки, звісно, вже є з чим пити. Тому буде жити і цвісти, і пахнути. Ну, якщо ароматний, звісно. 61,48. Так, це хто у нас? Ну, подивимося. Он, мабуть, є якесь таке подобіє, вибачте за оркські слова. Здається, то корінець у нас терчить, да, але закуклений. Ну, якщо захоче, розкуклиться, якщо ні, то ні. Так, це у нас хто з таким гострим листячком? Це 1481 бігліп, здається, якийсь. Подивимося, ці вже треба поливати, тому що я ці щось пропустила. В неділю всіх поливала. Також 61,48, також, бачите, ось. Це я ті, що я залишаю собі. Інколи такі їдуть і до моїх клієнтів, насправді. Ну, тоді стараюсь класти дві, або якщо отакий листочок, але є корінці, то тоді відправляю один. Але, ну, ціни в мене дуже низькі, тому люди, ну, якби розуміють, да, за 130, за 90, за 150 гривень отримати сортовики можна і в такому стані. Ой, дивіться, тут корінчик якийсь. Це добре. Зараз, мабуть, оці поллю, бо вони щось у мене 62-69. Якісь вони у мене сухуваті. Ну, зараз вам ще парочку покажу. Я хочу таки геть вам показати нещасних. Ну, ось є геть нещасний. Геть нещасний, геть 61,35. Ну, тут, скоріше за все, ну, хана. Я якби не бачу тут можливості і варіантів. Ну, зараз гляну, де в нього точка росту. У нього точка росту взагалі є? Чи...
Ну, мабуть, ось точка росту. Це було два листочка, залишився один. Мабуть, хана. Ну, що ж, отримую досвід також от з такими рослинами. Я вам скажу, що частіше всього, навіть отакі слабенькі, вони виживають. Так, у них оті листки самі перші, ювенільні, мабуть, вони слабкі, і от як тут, бачите, коріння багато, а тургор так вона і не восстановила. Більшість у мене виживають, тому що я й теплички роблю. Ну, зараз я вже познімала, бо вже тепло, теплички не потрібні, а взимку робила теплички. Ну і продовжу це ще всі, ну, по-перше, вони є в продажу, да, в моїх групах. Я не знаю, я, ви знаєте, як трошки боюся зараз давати посилання, щоб мене YouTube не заблокував. Знаєте, як не підбив мене на взлеті. Боюся давати посилання на свої групи. Ну, оці всі орхідеї тут також, вони також политі, 2363, це, здається, такий малиновий бігліп. Вони всі майже без коріння. Але вони всі, бачите, такі в тонусі. Не всі, звичайно, не всі. От, але багато є ось такі, отакі. Вони залишаться у мене, скоріш за все, поки що. Подивимося. А ті, що такі більш гарненькі і кращі, поїдуть до нових власників. Ось, до речі, Сого Юкідан. Це ще, бачите, вони не пересаджені, нічого, вони в своїх рідних субстратах, в яких приїхали до мене. Це також Юкідан. Ні, це не Юкідан, це 5059. Це, здає, не пам'ятаю. Ось Юкідан. Такий красивенький. Ну, вони потребують. Я, знаєте, періодично відбираю оце звідси таких слабкеньких. А, ось у мене ще є в торфі, я просто залишила пару в собі в торфі, щоб показати, це сорт Джон, щоб показати, як я пересаджую орхідеї в торф стакані від, ну, ну, воно, власне, нічим не відрізняється. Посадка з торф стакана і посадка з моху. Просто я хотіла це показати більш, більш наглядно. Ось якась красотулька. 1344. Я сподіваюся, що я зараз зможу на відео, буду старатися, поставити вам фотографії. Ну, от таке в мене царство. Це ті, що ще потребують ого-го, стільки часу, уваги і натхнення.